Сьогодні ми розпочинаємо нову тему «Двір». Скажи, що тобі відомо про суть цього слова? Що це? І для чого потрібен двір? Спробуй розповісти, що є у твоєму дворі біля будинку, в якому ти живеш. Ну, наприклад, у дворі біля будинку, в якому я живу, є дитячий ігровий майданчик. На майданчику розташовані гірка, гойдалка і пісочниця. Біля під'їздів є гарні клумби з різноманітними квітами. Ростуть дерева. Також є лавки, на яких люблять відпочивати мешканці будинку. А тепер спробуй ти. Давай зробимо висновок. Двір – це спільна територія навколо будинку для прогулянок, спілкування, відпочинку та різних справ. Пропоную розглянути картину «Двір». Скажи, що ти бачиш? Будівлі школи і садочка. Територія школи і садочка огорожена, говори, парканом. На території садочка ігровий майданчик, на якому є ігрове обладнання. Назви його. На майданчику вихователька з дітьми. Малюки зайняті своїми справами. До дитячого садочку батьки приводять і забирають своїх дітей. На території школи є вазони з квітами. Дівчатка грають в ігри. Назви в які?
На спортивному майданчику хлопчики грають у волейбол. Вчителька розповідає дітям, як доглядати за городиною. Двірник підмітає доріжку. Він дбає про чистоту подвір'я. За будівлями школи і дитячого садочку хозбудівля, біля якої ростуть дерева і стоять сміттєві баки. Зверни увагу, вони різного кольору. Як ти гадаєш, чому? Для сортування сміття. Перед парканом дорога, по якій їде легковий автомобіль. Ще бачимо дівчинку з батьками, які переходять дорогу. Скажи, чим відрізняється двір школи і садочка? І на завершення послухай вірш Ольги Табаки «Наш двір». Ось хатина, стежка, квіти, є де сонечку радіти, є де бавитись, стрибати. Але тут довкола хати, бо найкраще місце – вір. Це наш рідний, гарний двір.